Hey guys, ви на каналі Aladin, і сьогодні ми продовжуємо грати гру Dishonored, або ж як українською буде це Безчесний. В минулій серії ми таку трошечки м'ясорубочку влаштували ось на цьому місці, там, мабуть, дохіра трупів лежить, але ну чорт з ними, самі напросилися. Ну не потрібно було до мене лізти, пропустили би мене сюди, і пропустили би, і були б живі. Да, зараз ми продовжуємо нашу гру з вами проходити. Тож, беріть каву, чай, вино, що ще, можливо, зі смаколиків. І приємного перегляду.
Hello.
Привіт, Мартіне. Я чув, що на другий день шкіра починає злізати.
I hear the second day is when the skin really starts to come off the eye.
Так, це правда?
Is that true? Or is it the itching that gets you?
Чи це свербіж, який тебе справді дошкуляє? Або через яшму?
Or the rats? Jasper, it's not so bad now.
Знаєш, тут вже не так погано. А ще я сумую за твоєю дружиною. Що ти робиш за цією маскою?
What a sight you are in that mask.
Я знаю, хто ти і що ти тут робиш.
I know who you are and what you're here to do, and I can help.
І я можу допомогти.
Unlock me, and I'll buy you a drink in a couple of days.
Визволь мене, і я куплю тобі випити через пару днів.
By the void, I'll buy you 100 drinks.
До речі, я куплю тобі сотню випивки.
I have poor circulation, and I seem to have forgotten my mittens, so I'd appreciate it if you could release me or at least go gather some fire.
Знаєш, в мене поганий кровообіг і, здається, я забув рукавиці, тому буду вдячний, якщо ти мене випустиш або принесеш дрова.
Feels good to stand up straight.
Приємно стояти на ногах. Дякую, Корво.
Thank you, Corvo. What you're here to do tonight is of the highest importance.
Те, що ти маєш сьогодні зробити, є надзвичайно важливим, щоб знайти Емілі.
We've got to find Emily, so kill Campbell and make it quick.
Тому вбий Кемпбела і зроби це швидко. Коли з ним закінчиш, обшукай його тіло, знайди щоденник, його чорну книгу і забирайся звідти.
Once it's done, search his body for the journal, his notorious black book, and get out of there. Campbell is meeting with a guard named Kernow, and word from my informant is that Campbell is going to poison him.
Кемпбел зустрічається з людиною на ім'я Курнов, і за моїми даними Кемпбел збирається його отруїти. Можливо, ти зможеш використати це на свою користь.
Maybe you can use that to your advantage. All right, I won't be of any help here, so I'll make my own way back to the Hound Pits pub.
Добре, я тут вже нічим не допоможу, тому повернуся до пабу Говард Піц. Якщо побачу човняра Семеля, скажу йому, що він підібрав тебе на задньому дворі позаду офісу верховного наглядача.
If I see Samuel the boatman, I'll tell him to pick you up in the backyard, behind the office of the High Overseer. May all the spirits guide you, and may our enemy's head hit the floor without you taking a scratch.
Нехай всі духи направляють тебе, і нехай наші вороги падають на коліна, а ти не розслабляйся. Кажеш, Курнова хочуть отруїти. Це, здається, той ти, про кого та дівчина говорила. Гаразд. Врятуємо його. Як то кажуть, одним махом вбити двох кролів.
Я щойно читав про тавро Єретик.
I was just reading in the archive about the heretic's brand.
Звучить дуже болісно. Ви коли-небудь бачили ритуал?
It sounds painful. Have you ever seen the ritual? I've never seen the heretic's brand used.
Я ніколи не бачив, щоб тавро єретика використовували.
No, it's a rare occurrence.
Ні. Зараз це рідкісне явище, але я бачив обличчя одного такого
But I did spy the face of one so A
Мені потрібно їх якось
таврованого.
former member of
обійти.
Колишній член ордеру, скоріш за все.
our order, of course. Out on a retreat, we passed through a fishing town and saw him begging.
Я проходив через рибальське містечко і бачив, як він просив милостиню.
What were his crimes? Who can say?
А які його злочини були?
The brand is reserved for an overseer, or even the High Overseer himself, who violates our codes and must be cast out permanently.
Хто може сказати, тавро зарезервовано для наглядача або навіть самого верховного наглядача, який порушує наші кодекси і повинен бути вигнаний назавжди.
Remember the seven strictures, and you never need worry about such matters.
Пам'ятай про сім обмежень, і тобі ніколи не доведеться турбуватись про такі речі.
I will, brother.
Гаразд, брате.
Things are bad.
Хєрові справи. Чи може бути щось хуйовіше?
Could the city get any worse?
Ніколи не сумнівайся.
Huh?
Тихо. Так, ну мені важко буде пройти. Спробуємо. Один. Так, один йде сюди. А ну давай. Так, він пішов. Площа Хольгера. Можливо, тут у нас буде прохід. О, щось є. Оп, так. Старий я вже для цих справ. До канали.
Офіс Верховного наглядача. Я вже всередині. Як всередині майже. Тепер треба придумати, як зайти в сам офіс. Для самого аутсайдера це 5 якостей, завдяки яким він допомагає перемагати право.
For the outsider himself has these five by which he hopes to defeat
Він терплячий, бо щогодини і щодня чекає моменту нашої слабкості чи необережності, щоб увійти в наше серце.
He is patient, for he waits every hour, every day of our lives, for a moment of weakness or carelessness, that he may enter our hearts.
Він хитрий, бо багато хто виконує його роботу, але не знає про це.
For many do his work.
Він сильний, і протистояти йому можна лише з максимальними зусиллями.
Мовчи.
Він різноманітний, бо є 7 брам, якими він може увійти в серце людини, і 70 видів духів, які живуть у підземеллі на землі, а мистецтву і чорним немає числа.
There are 7 gates by which he may enter a man's heart, and 70 kinds of spirits which live on and beneath the earth. And the arts and tricks of black magic are without
І він вічний, бо жив задовго до того, як ми народилися, і житиме ще довго після того, як ми перетворимось на прах.
eternal. For he has lived long ages before we are, long after we are dust.
Наглядачу Стерджис, моя наймолодша сестра живе зі мною і моєї...
Overseer Sir, my younger sister there.
Ласка, ні! Хтось, допоможіть! Хтось! Напевно, щури.
Probably into everything. What now? You won't stay hidden for long.
Ти не можеш ховатися вічно. Я знайду тебе, хто би ти не був, і продемонструю твої недоліки.
I'm going to find you, whoever you are, and then I'll feed your heart to the hound.
Ну, сенсу ховатися вже немає.
Guards, for me!
Так, я позабираю, що у вас є. Так, один там є, значить в іншу сторону. Двоє. І там один. Куди ж краще.
Спробуємо піднятися тут. О, він уходить. Чи ні? Так, там двері закриті. О, він відходить. І зараз мій шанс. Так. Не солодких снів тобі. Так, тут ти нікого не бачив. Ви потрапили в ізоляцію минулої ночі.
Did you get caught in the lockdown last night? 6 Searched the place top to bottom, and nothing to eat but the swill we hand out free.
6 годин. Обшукали все до нитки, а їсти нічого, крім помиїв, які ми роздаємо безкоштовно. Звісно, ми нічого не знайшли.
Of course we didn't find anything.
Я коли-небудь розповідав, що одного разу карниз на другому поверсі заклинуло, і я подумав, що зможу вислизнути.
I ever tell you, one time one of the second floor shutters got stuck open, and I thought I could slip out.
Я не міг знайти способу спуститися вниз, а коли повернувся, вона зачинилась.
I couldn't find a way down. By the time I got back, it had snapped shut. I spent the rest of lockdown on the ledge.
Решту часу ізоляції я провів на карнизі. Ха, можливо, аутсайдер спостерігав за тобою.
Maybe the outsider was watching.
Я тут. Про таврування єретиків. Тавро єретика призначене для тих, хто вчинив огидні вчинки проти ордену, але не порушив кодексів, які в іншому випадку призвели б до страти. З тим, хто носить це тавро, не можна вступати в контакт, надавати допомогу чи притулок. Ця людина назавжди стає небажаною для аббатства та його філій. Тавро наносять на чоло, щоб усі бачили гріхи його власника. Хімічна сполука діє негайно, залишаючи єретику шрам на згадку про життя. Кімната для допитів у кабінеті Верховного наглядача готова до ритуалу таврування, якщо виникне така потреба. Одержувач повинен бути прив'язаний до крісел для допитів і зв'язаний під час накладання тавра. Саме тавро єретика зберігається в тій же кімнаті.
Повертаючись до початку.
It was Martin's break him out of Coldridge Prison.
План Мартіна полягав у тому, щоб вирвати його з в'язниці Колдридж. Це зрозуміло.
That's clear.
Але чому саме Корво, людину, яка боялась вся імперія?
But why Corvo, the one man feared throughout the Empire? He's as bloody-minded as they say.
І яка ж у нього кривавий розум, залишив слід з тіл, і так він ухилився від сокир, не може виключати чорну магію.
Left a trail of bodies, and the way he dodged the axe.
Так, йому допомагали, але як? Слід веде до Мартіна, але Марті знає всіх і всюди. Зали засідань Верховного наглядача. Сподіваюсь, ваша поїздка пройшла без пригод.
I hear the Watch is having trouble holding the side street.
Я чув, що варта має проблеми з бічними вулицями.
Bunch of children playing games.
Купка дітей грають в ігри, ось і все. Добре, добре.
Good.
А ваша племінниця Клістер, так?
And your niece, Callista, I'm very concerned about her.
Я дуже хвилююсь за неї.
She'll be found.
Її знайдуть, мої люди прочісують район за районом.
My men are searching
Ну, треба врятувати. Давай розіб'ємо ці
The poor girl.
хатки. Бідна дівчинка.
Callista's a resourceful one.
Каліста винахідлива, напевно, знайшла безпечне місце, щоб перечекати весь цей хаос.
Probably found a safe place to hole up in all this chaos.
І якщо мої наглядачі почують хоч слово, я відразу ж прийду до тебе.
I'll come straight to you. Time for drinks.
Час випити.
I hope you won't.
Сподіваюсь, ти не відмовишся. Це зробить цю справу ще швидшою.
Makes business pass on quicker.
Зачинено? Мабуть, той слуг був тут.
The servants must have been in here.
Я подивлюся.
Let me see. It seems I have the wrong one.
Мені здається, я переплутав. Не той.
Not that one. No.
Ні.
Ah, here we are.
А ось і ми. Тепер, якщо ви приєднаєтесь до мене.
Now if you'll join. Men will come get you when we're finished.
Хлопці, ми прийдемо за вами, коли закінчимо, а поки що тримайте один одного в тонусі.
I don't understand how this got so unpleasant.
І я не розумію, як це стало таким неприємним.
Oh, I agree, I agree.
О, так, так.
A whore dies and suddenly this.
Померла шлюха, і тут таке. Хочеш вина? Це... Ох, я знайду тебе! А коли знайду тебе, тобі буде погано. Я знаю, ти десь тут, сука. І де ти?
A body.
Тіло! Хтось заплатить за це.
Someone will pay. It's gonna be bad.
Тривога! Так, а тепер забираємо звідси. Ох, я тебе знайду. Увага!
Attention! This facility is now in high alert.
Об'єкт переведено в режим підвищеної готовності. Введено блокування.
Lockdown is now in effect.
Доповідайте на свої пости і розстрілюйте всіх порушників на місці.
Report to your stations and execute any intruders on sight. Okay, now.
Добре, я тебе чую. Треба швидко і непомітно дістатись до Семюеля.
Так. Будь ласка, вона моя сестра, вона не відьма, я знаю її.
Please, she's my sister. She's not a witch. I know her.
З дороги.
Out of the way.
Ти очікуєш прилове ставлення тільки тому, що ти її брат?
You expect preferential treatment just because you are her brother?
Вона згорить, всі відьми повинні згоріти.
She will burn. All witches must burn.
Бертольде, не дай мене її забрати.
Bertolt, don't let them take me! I swear I've done nothing wrong!
Присягаюсь, я не зробила нічого поганого.
Silence your...
Чорт!
Bertolt?
Бертольд, Бертольд, ні, не мертвий.
Bertolt! No, not dead.
Не мертвий! Бляха, я кажу, зарізав її брата. Ну, хоч вона жива. Недалеко від Семюеля. Курва, це ти?
Is that you?
Hey, Corvo.
Ей, Корво, це Семюель, я тут.
It's Samuel. I'm here. From the way I hear it, Campbell lived a pretty posh life.
Наскільки чув, Кемпбел жив досить розкішним життям. Може, не мені про це говорити, але люди віри не повинні жити як барони.
Maybe it's not my place to say, but men of the faith shouldn't live like barons.
Ви готові йти?
Are you ready to go?
Давай, мені вже нема що тут робити. Повертаємось назад.
Okay, let's go.
Добре, вирушаємо.
Admiral Havelock and Lord Pendleton are in the courtyard.
Адмірал Хеверлок і лорд Пендлтон на подвір'ї. Я очікую, що вони захочуть привітати тебе.
I expect they'll want to congratulate you.
He's alive.
Він живий. Дякую, Корво, дякую.
Thank you, Corvo, thank you.
Мій дядько гарна людина, і одного дня він доведе це.
My uncle's a good man, and one day he'll prove it. Here.
Ось. Я знаю, що ти зробив це з правильних міркувань, але я хочу, щоб ти прийняв це як винагороду.
I know you did this for the right reasons, but I want you to take this as a reward.
Це стара реліквія, яку дала одному з моїх тіток.
It's an old heirloom one of my aunts gave me.
Ми врятували дядька цієї дівчини, вбили Кемпбела, і вважаю, що все дуже так добре. І подивіться, який класний пейзаж. Ну, прекрасно просто. Гаразд.
По традиції, це вже кінець серії, по традиції, ставте лайки, діліться цим відео з друзями, іншими відео. А якщо ви якісь відео не подивилися, подивіться. Пишіть коментарі, вони дуже допомагають. Знаєте, правило Ютуба 5 або більше коментарів, але краще 8. Коментарів, слів в коментарі, але краще 8. Отже, час прощатися. Всім па-па.